Ще темно, а туман вкриває зранку все місто. Люди йдуть в один лиш бік, до бомбосховища спішити на світанку. Звикаю я вже майже третій рік. Хтось на стільці вже звично засинає, хтось мовчки мріє лихо пережить, а хтось тік-ток байдуже так гортає і ставить відео на паузу на мить. Я бачу на андроїді чужому, неначе свій, такий знайомий клас. І так щемливо в запису гучному у бомбосховищі шкільний лунає вальс. Над класом кульки різнокольорові, з трояндами стоять випускники. І власник телефону знову й знову цю мить переглядає все ж таки. Немов туман сховав усе довкола, на парту впав трояндовий бутон, немов дзвінком звала згоріла школа, і огорнув мене короткий сон, де навпівтемряві довкола прислухаюсь, бо по сходинках безмовна і сама, як на поверхню міста підіймаюсь, що мирно спить, і вже війни нема. І сукню випускну я приміряю, а чи пасує ще мені вона? А в просторі, де вже сирен немає, дзвінок останній здалеку луна. І в цю хвилину під шкільним віконцем зібрався знову випускний наш клас. І, і вальс так проникливо під сонцем, весна духмяна знов віта кружляє нас. Весна квітуча, лагідна, прекрасна. Біжу зустріти ранок на балкон. Дивлюся в небо, і в цю мить невчасно короткий обривається мій сон. Але ж я дочекаюсь, бо відчуваю і знаю це сама, як на поверхню міста підіймаюсь, що мирно спить і вже війни нема.